Зараз терміново необхідно пересадити з цього куточка ось ці хости. Дуже гарна красунечка. Вона така якась святкова, листочки в неї яскраві. І цього року вона нарешті вперше зацвітає, але мені доведеться її потурбувати. Ця ще трішечки в тіні, а ось ця бідолашна постійно на сонці. І вона більш бліда, не подобається їй таке, тож точно її треба звідси прибрати. Прибрати тому, що ось ця ділянка, будемо сюди переносити матеріали після розбору сараю і будувати біля сусіда новий сарай для інструментів. Тож, боюсь, що ми можемо пошкодити, коли будемо туди-сюди ходити, тачкою возити. Тому необхідно терміново пересаджувати. Добре, що земля зараз волога, тож я їх звідси пересаджу скоренько. Біля дерева з іншої, точніше біля спиляного дерева, теж е, хосточка така. Але ці хости поки що залишу. Вони так, на них тінь попадає, коли підростуть квіти, які я тут висіяла. Вони будуть височенькі і прикриють цю хосту. Вона теж збирається квітнути. Постараюся дуже-дуже так акуратненько їх попереносити на нові місця. Ну і, звісно, нове місце – це клумба, яка сама створюється потихенечку, тіньова. Сюди я постійно щось досаджую. І ці хости не стали винятком, вони теж заселилися ось на цій клумбі. Дві перенесла. Тут необхідно ще щось зробити з цією травою. Зв'язала її ось так от, підняла всі її листочки, і така вона, наче ваза з квітами стоїть, але я все ж таки її обріжу. Зараз ще сюди досаджу хосту, але приберу ось цей самшит. Чи на це місце звідси прибрала санталіну, яка в тіні сиділа, її висадила на сонечко, а ось самшит треба теж кудись пересадити. Мені подобається вже якось так веселіше. Ця клумба створюється сама по собі.
Не знаю, що це за травичка, вона мені подобається, поки що я її залишаю і періодично підстригаю. А зараз отака форма, мені навіть так <laughs> якось весело на неї дивитися. Підняла, зав'язала її ж листячком і стоїть собі. Пересадила на це місце ще хосточку одну. Вона компонує дуже, мені здається, до гортензії, яка починає квітувати. Ще таку ж хосту хочу висадити в компанію до папороті. Але е, спочатку потрібно прибрати тут нарциси, які вже і відквітували, і листячко своє поклали. І я так лопатою просто по зрубу. Лопата гостра, нова. Е, до речі, я не розказала, що чоловік закупив е, новий інструмент мені. Якось окремо покажу. Позрубую та поприбираю це листя, воно вже не дає сили е, цибулинкам, тому що полягло, поламалося і має неохайний вид. Поприбирала, трішечки ще там залишилось, і довисадила хосту. Поки висаджувала, прийшов до мене жук-олень. У нас вони часто зустрічаються і ось ходять туди-сюди, під деревами сидять, такий от здоровань. А травичку я все ж таки підстригла. Не залишила я ту кіпу, підстрижена вона виглядає охайніше. І такі симпатичні вийшли куртинки. До того ж, вони розкрили хосту, цю ще красуню пахучу, заквітує білими квітами. А, до речі, збирається також квітувати цей очиток. І також вперше я буду бачити його квіточки. Малесенький самшитик <laughs> висадила ось тут. Не знаю, що з нього далі буде, буде рости, не буде. Ну, нехай собі стерчить. Він стерчить вже декілька років, щось ні туди, ні сюди. І ось така клумба в мене формується. Потихеньку садила сюди від спеки, а воно одна за одною рослинки понасаджувались, і мені вже здається, що досить таки симпатично виходить. Тим паче раніше тут була просто яма, закрита шифером. Згодом ще замульчую, добавлю, можливо, ще якихось рослинок, і буде гарно. Згодом ще закрию люк, зроблю декоративне покриття, але то все ще попереду.
Тож залишайтесь, ще буде багато роботи і різного перетворення. Дякую вам за перегляд!